дев'яте червня двадцять третього року. Продовжую займатися відмосткою. Сьогодні і вчора трохи насіяв глини. А сіяв глину із-за того, що вона трохи грязна з камінцями. От де я її брав, ось тут треба розширювати доріжку, тому ось там далі в мене є глина, і я з тої сторони її забираю, просіваю і ось сюди під будинок висипаю. Висипав я вчора, потім пролив водою ось цю сторону, сьогодні протрамбував. От, і вже тут немає такої якби впадини, ще трошки можна трохи де-не-де підсипати, і вже буде більш-менш рівно, вода затікати туди не буде. Сьогодні тут підсипав, от, і Марк пролив водою. Ну, ще тут затрамбую, ще година у нас часу є до від'їзду. Також тут підсипав і теж пролили водою. Водою проливав Марк. Тут я залишив кусочок для того, щоб можна було ще завести кабелі. Вони в мене тут заходять. І далі знову буду підсипати. Кидаю одну шуфлю приблизно так. Потім наступний ряд уже після затрамбованого буду ще шуфлю кидати і так засиплю цей рів перед гаражом. Ну і так пройдуся кругом будинку, де треба підсипати, щоб не текла вода, я там кругом підсиплю.